Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я вже викладав фотографії з виставки, яка знаходиться біля нового відбудованого храму Михайлівського Золотоверхого монастиря. А це зараз сьогодні приїхав у Михайлівський і вирішив зняти другу половину, як усе виглядало, доки не було зруйновано московітами андрофагами у 30-х роках 20-го сторіччя. Як ви бачите, була зруйнована краса, бо антрофаги, вони не розуміють цього. У неї немає, у цієї недоімперії, понять про віру, про мову, бо вони досі живуть, як і 2000 років, вбивствами, гвалтуваннями, катуваннями, крадіжками. Моя покійна баба казала, що вони не люди, а нелюди. І я з нею погоджуюсь. Побачив усе це в 14-му році, коли працював у Мар'їнці. Усім гарного дня. Пока-пока.